Молитва на розірвання родового прокляття. Тепер і на цьому місці я зрікаюся гріха своїх предків і розриваю всі гріховні зв'язки, якими я зв'язана з ними. Особливо я зрікаюся гріхів, Як Божа дитина, звільнена від сил темряви і перебуває у царстві Божого Сина, я зрікаюся будь-якого демонічного впливу на мою родину. Як той, хто був розіп'ятий і воскрес Ісусом Христом і сидить з Ним на небесах, я зрікаюся усякого впливу, який диявол мав на мене та моє життя. Господь знімає всі прокляття, які диявол та його темні сили накинули на мене. Я проголошую, що Христос відкупив мене від прокляття закону, ставши прокляттям за мене, і помер за мої гріхи на хресті. Господи, заборони сатані наближатися до мене і позбав його права власності на мене. Я належу Господу Ісусу Христу, який відкупив мене своєю дорогоцінною кров'ю. Я зрікаюся усіх жертвоприношень, які дають дияволу право володіти мною. Я віддаю себе в повне і вічне розпорядження Господа Ісуса Христа. Господи, накажи кожному ворогу Ісуса Христа і кожному духу, який досі мав на мене вплив, відійти геть від мене. Я віддаю себе в руки свого Небесного Отця і віднині буду сповняти лише Його волю. Небесний Отче, я приходжу до Тебе на правах Твоєї дитини, викупленої з рабства гріха кров'ю Господа Ісуса Христа. Ти володар Всесвіту і Господь мого життя. Я віддаю Тобі своє тіло, як знаряддя праведності, в жертву живу і святу, яка прославила б Тебе. Я прошу наповнити мене Твоїм Святим Духом і оновити мій розум, щоб я усвідомила, що Твоя воля добра, прийнятна і досконала для мене. В ім'я Воскреслого Господа Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії. Амінь.